Дев'ять років Оксана Лазебник піклується про більш ніж дві з половиною тисячі дітей зі Сходу України, дітям з інвалідністю, пораненнями, сиротам. Пані Оксана привозила подарунки на свята, організовувала освітні проєкти та відпочинок в Україні і за кордоном. У мене є маленька внучечка. Є таке свято. Вона ходила по сусідах і збирала, і збирала цукерки і попросила мене. Щоб я передала ці цукерки саме вам. Тільки ви зараз їсти не будете. Добре, після обіду домовилися. І цього року, попри все, діти не мають залишитися без новорічної казки, каже волонтерка. Тому, аби зібрати кошти на це, Оксана Лазебник влаштувала у Львові аукціон. Партнерами стали благодійні фонди. Підтримав ідею і мер Маріуполя Вадим Бойченко залучив до участі в аукціоні центр Маріуполь». Волонтерка якраз побувала у ньому і побачила, як у хабі допомагають людям. Я знаю, наскільки це важко, але я була в захваті від того, що я побачила, наскільки тут все організовано, цивільно і люди правда працюють і допомагають тим людям, які зосталися без домівок. На благодійному аукціоні художні твори, спортивні лоти підписані олімпійськими чемпіонами, цілілі під обстрілами вина та військові артефакти з фронту. Зібрані кошти планують витратити на подарунки дітям зі Сходу та допомогу бригадам ЗСУ, які воюють під Маріуполем. Це все передавалось від людей, від душі. Кожен з них заклав, напевно, той посил, який ми маємо сьогодні так ось передати, сказати про те, що хлопці, які боронять сьогодні кордони, що ми нам тут теж не байдуже, що ми всі об'єднуємось, гуртуємось за для скорішої перемоги. На благодійному аукціоні у Львові лоти від гостей із Литви. Це картини волонтерок, які з перших днів повномасштабної війни допомагають Україні. Благодійний фонд «Бізнесвумен» та мандрівниці Марії Дубіцкене кожного тижня відправляє гуманітарні конвої, тактичну медицину, генератори, дрони, машини для військових та інше. Мої волонтери все сказали, що це наша спільна війна, і якщо ми не підтримуємо, то наші діти пострадають в Литві. До окупації доставляли допомогу і в місто Марії. Зараз волонтерка привезла маріупольським дітям більше тисячі термочашок, а на благодійний аукціон величезний торт символікою Приазовського міста. Ета пекарня з начала війни кожну неделю по мікроавтобусах чорного хлеба відправляє для вашого засу. Это торт з Литвы. Это Наполеон домашні вотей пікарні, яка спеціально этому празднику. На благодійному аукціоні представники мистецтва, бізнесу та влади для взаємної підтримки партнерів з-за кордону. Мер Маріуполя Вадим Боченко позмагався за лот з картиною чарівниця від ювелірної майстрині та волонтерки з Литви. 20, 20 тисяч гривень. 21 тисяча гривень. 21 тисяча гривень раз. 21 тисяча гривень два. 2 і 5, 2 і 6, 2 3, 3 3. Все, все. 3 продано! під вашого приємності 21 тисяча гривень. Дякуємо! Дуже важливо сьогодні підтримати наших збройників, які сьогодні роблять все в неймовірних умовах. Сьогодні йдуть до того дня, який має назву перемога України над Росією. І ми бачимо, що сьогодні бачимо, люди йдуть усміхнені, тому що вони роблять велику справу. Це також такий дуже важливий фронт. Цього цього ми формуємо потім допомогу для наших військових. На аукціоні вдалося зібрати більше 350 тисяч гривень. Усі кошти підуть на допомогу українській армії та для того, щоб попри війну діти Сходу могли відчути чарівництво різдвяних свят. Любить Україну любить Україну любить Україну. Повна. Вікторія Грибенюк, Олег Слободян. Підтримуйте нас та підписуйтесь на Ютуб канал ТВ7.